Бачите, це в мене вже гірчиця повсходила. Ще є трішки петрушки. А це в мене гладіолуси. Я перший раз посадила гладіолуси в цьому році, і вони нічого, ніяку стрілку не пустили, нічого з них не було, тільки оці такі листочки. Буду викопувати на зиму та буду дивитись, як їх розводити. Може, мені хтось порадить, що робити з гладіолусами. Бо я таких три кущики в мене. 1, 2 і 3. Ну, подивимось, може на наступний рік повезе. Бачите, ось такий гладіолус покупала. Даріт. Брала в Епіцентрі. Бачите, скільки нових саджанців. Зараз я почищу їх, помию, пообрізаю, висушу та й буду зберігати. Відправлю вже на зберігання до весни. Було в мене 3 цибулинки, а зараз вже 1, 2, 3, 4, 4. Одна велика, бачите, одну дала приріст. А ці всі, вони дуже маленькі, вони не виростуть. Так, я все пообрізала, старе, нове, і залишила ось такі цибулинки. Це в мене перший такий досвід саджання гладіолусів.
Не дуже я рада, що вони не зацвіли, але, напевно, щось, може, я робила не так, а може, їм не хватало сонця, що в цьому році зовсім не було ніяких квіток. Буду надіятися, що в наступному році вони все ж таки покажуть свою красоту та будуть квітнути.
Друзі, обіцяла вам розказати про свою посудомийну машину. В мене машинка Electrolux. Дуже мені подобається ця фірма.
І в мене 60
сантиметрів. Сюди складаються ножі, вилки, ложки. Ось так от складається. Доволі така величенька. Тут набагато хватає місця. Я навіть сюди кладу ножиці, кухонні, кришки. Ось так кладу. І воно гарненько все перемиває. Це самий верхній ящичок, бачите, для ножів, вилок. Другий ящик, він трішки поменше. Сюди можна класти чашки, стакани або якісь мілкі тарілки. Зараз покажу, як це роблю. Якщо якісь маленькі стопочки або якісь вази вузенькі, то можна зацепити їх, щоб вони не підіймали. Щось таке легеньке, то треба зацепляти, бо коли струя води йде, щоб воно його не підіймало. Бачите, так вона крутиться. Так, що ще сюди можна? Сюди можна також бокали, але я покажу як. Є такі спеціальна така тут, бачите, штучка, вона так висовується. Це також можна сюди і стакани ставити, і, ну, що хочеш, сюди щось можна теж покласти. Але для бокалів теж підходить. Якщо багато бокалів, то можна сушити ось так. Бачите, ніжка стала сюди і зручно його миє. Але бокали в мене тут не миються, а миються внизу. Зараз покажу нижню частину. Нижня частина сама велика, вона йде для каструль, для тарілок.
Сюди можна поставити миски, якісь великі кастрюлі. Воно складається і розкладається. Це теж для додаткових тарілок. Якщо багато, може, після якихось там гостей у вас, то теж можна. Я зазвичай не користуюсь, мені достатньо цієї сторони і цієї сторони. Сюди я кладу більш такі, ставлю більш такі глибші тарілки, а сюди такі мілкі. Теж зараз покажу. Ось такі мілкі ставлю наперед, а ось такі великі в мене є, ставлю ось так назад. Ну, звичайно, я показую на чистому посуду, тому що <laughs> ну, якось це не дуже буде гарно, якщо я буду грязний посуд показувати, як ставити. Дивіться, в мене ще є ось така штучка, теж вона йде для бокалів, але тут 4 штуки. Ну, нам хватає 4 штуки. Ну, якщо більше, то можна, от як вам показала, на верхню полочку. Ставиться сюди, резинка зажимається. Зараз буде зручно одною рукою. Ось, я його зажала. Він вже звідси не випаде. Прибираю руку, він вже звідси не випадає. Така резиночка, вона. І все, він стоїть і тут гарненько, гарненько миється. Я вам скажу так, бокали я ще не вимивала, як в посудомийній машинці. У мене остаються завжди якісь п'ятна, а в посудомийці завжди бокали дуже в гарному стані. Подивіться, чистенькі, гарненькі, без всяких потьоків, без всяких п'ятнишків. Дуже класно воно відмиває. Так, йдемо далі. Ще вам покажу, що ця друга поличка може підійматися ось так, може опускатись. Тобто два рівня в неї є. Якщо внизу якась дуже велика кастрюля, і вона не поміщається, то можна цю другу поличку підняти і буде дуже багато місця. Дуже зручно. Це в нас для таблеток, це в нас для ополіскувача. Але я зазвичай не користуюся ополіскувачем, дуже-дуже рідко. Одна таблеточка закривається і вибирається програма. Програма є на 30 хвилин, на час, час 30, на 2, різні. Ще треба для таких посудомийних машин треба обов'язково, щоб була сіль. Тому що вода у всіх різна. Ну, для того, щоб не було накипі, тому що воно ж нагрівається, тут нагрівальний елемент є. Ось тут.
От сюди засипається сіль. У мене ось така сіль. Бачите, для посудомийної машини. Насправді, люба сіль підійде, така, що підходить для посудомийних машин. Не обов'язково там якусь фірміну, вона і... Ну, мені більш подобається, коли вона така крупненька. Це в нас фільтр, котрий треба мити при кожному, ну, після кожного прання посуду, мийки посуду. Це так знімається, це теж витаскується, воно все промивається і ставиться назад. Ну, це дуже швидко робиться, тому воно не займає багато часу. Але ж, коли ти ввечері загружаєш грязний посуд, а вранці тут достаєш чистий, це, звичайно, дуже, дуже радує. Тому я її рекомендую всім. Дуже вона мені подобається, вона більше року в мене і дуже крута штука.